Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І перед нами мох, звичайний мох кучками. Ось такий він буває, як бачите, продається, висаджується між плитками в садочку або діляночками, куртинками. Все ви можете прочитати про рослинку і взнати. А це гаультерія, стається так, родина верескових, морозостійка рослина, але потрібно перевіряти, щоб сорт був районований, адже для одного району може і 2 градуси рахуватися морозом, а не так, як в Україні до 30. Дуже такі яскраві кольори, і рослина не дуже така привередлива. Як я говорила, це верескові, тобто кислі ґрунти для посадки. Ось ця мені сподобалася теж тим, що вона схожа на отакі кучки невеликі. І це рослина навіть цвіте влітку жовтенькими такими пуговичками, гудзиками. Це котула щетиниста. Можете про неї прочитати. Досить така цікава рослина. Я так відео знімала і назви вибирала. Це аюга живучка. Божечко, забуваю вже назви рослин, всі, що були. Але ви можете приблизити, якщо там є, прочитати назву. Аюга тут декілька видів живучка, і червона, і зелена, і яскраво зелена. Вся вона цвіте невеличкими синіми квіточками, декоративно виглядає, з листя мені подобається в неї квіти, навпаки, я зрізаю, бо вони не дуже симпатичні. І ось іще верес. Подорож у нас вийшла ось така спонтанна, невеличка, тому хто додивився, молодець, хто вперше на каналі сподобалося, підписуємося, якщо сподобалося, залишайте коментарі, задавайте свої питання, я завжди на них відповім, якщо знаю. Дякую за увагу, до зустрічі в майбутніх відео і бажаю всім миру і перемоги.